Як позбутися залежності в стосунках? Питання цікаве, адже ми всі з вами проходили етап залежності. Як мінімум, це було в дитинстві. Ми, коли народились на світ, ми були тотально залежні. Тобто на сто відсотків були залежні від наших батьків. На повних тотальних сто відсотків. Потім, по мірі нашого дорослішання, ми почали бути більш самостійні. Спочатку ми змогли сідати, ходити, пересуватись, щось потім робити, їсти самостійно. Ми вже багато чого не пам'ятаємо з тих часів. Ми бачили це по своїх дітях, чи там хто як племінниках, братах, сестрах. Тим не менш, всі пройшли цей етап від тотальної залежності до повної незалежності, тобто автономії, або часткової. А тут уже у кожного своя історія. Я розумію, що той, хто запитав, ну, як позбутися залежності, відчуває і спостерігає певну залежність від близької людини, ну, так розумію, там, хлопця, дівчини, чоловіка, дружини. І це в цьому віці це вже ненормально, тобто невідповідно віку. До чого я веду? До того, що бути залежним – це нормально відносно того періоду, де ви знаходитесь. Якщо ви в два, в три, в п'ять років залежні від батьків, це нормально. Але коли ми залежні в тридцять років, в сорок, в п'ятдесят, це вже ненормально. Тобто всьому свій час. Якщо ви спостерігаєте, відчуваєте цей дисбаланс, значить і прийшов ваш час розбиратися з цим питанням. Бо в свій час, коли ви мали вісімнадцять або дев'ятнадцять років, ви не змогли від'єднатися повністю, це називається в психології сепарація, ви не змогли від'єднатися від батьків і пролонгували, продовжили цю залежність на близьких вам людей. Хлопців, дівчат, чоловіків та жінок. Ну і, власне, знаходитися в тому стані, який суттєво вас обмежує, позбавляє маси можливостей, позбавляє вас свободи. І, звичайно, коли ми більш повні сил, коли ми маємо більш насичене життя в молодшому чи в молодому віці, це не так помітно, хоча і там це обмеження досить, досить потужне. Тим більше в кожного свій ступінь обмеження і залежності. Але з часом ми бачимо, що цей перекос дається в знаки і все більше починаємо його відчувати. Все більше, бо час проходить, а ми не маємо можливості реалізувати себе, тому що ми прив'язались до когось, до чогось в тому числі, і не можемо, не можемо опиратись на себе, немає опори на себе. А коли стаються зовнішні а, кризи, вони тиснуть на нас, ми не, зма-, не, не можемо нічого зробити, ми не знаємо, що робити, ми розгублені, ну і, власне, рано чи пізно постає питання, а що робити з цією залежністю? Я так розумію, що у вас саме Прийшов цей момент прояснити для себе, а що робити далі. Тому давайте подивимося на це більш спочатку масштабно, тобто, що залежність це норма, дайте так, залежність в нашому житті це нормально відносно певного періоду нашого життя. І якщо на цьому періоді дитинства та юності ви не сепарувались, тобто ви не автономізувались від ваших батьків, ви переходите в своє доросле життя в певні залежні позиції. І ніколи не пізно це питання для вас вирішувати, тільки вже самостійно. Якщо раніше ми, будучи дітьми, не мали можливості розвивати в собі відповідні навички, ну хоча б, скажімо так, в повній мірі, частково так, але в повній мірі ні. Ми були не сформовані психологічно, емоційно і так далі, і так далі. Тобто ми в значній мірі залежали від батьків, то сьогодні на всі сто відсотків від нас залежить, будемо ми переходити в е, статус автоном, автономної позиції, чи залежить, це залишимося в статусі залежної позиції. На сто відсотків сьогодні це залежить саме від нас. І від того, чи ви зробите вибір здійснювати перехід, або залишатися там, де є. Так, це буде не зовсім приємний процес, але він того вартий. Отже, тепер про власне позбуття залежності. Найперше, що хочу відмітити, що формулювання в стилі «як позбутися залежності в стосунках» це не про авторську позицію. Давайте одразу виділимо дві позиції. Є позиція автора, який впливає, визначає, що він хоче, як він хоче жити, що хоче, щоб було в його житті. І є позиція жертви, яка залежна від думок, оцінок і бачень інших людей, яка не має чіткого свого бачення, не, не може і не здатна опиратись на себе в різних життєвих ситуаціях і, відповідно, відчуває тотальну залежність, особливо в певних обставинах з близькими людьми. Тому ми будемо говорити з вами в контексті відповіді на запитання позиціями. Позиціями. Позиція автора і позиція жертви. Тепер, чим особливі позиції автора і жертви? Позиція жертви особлива в тим, що вона переважно, а то й тотально знаходиться в режимі боротьби. Жертва бореться з наслідками, з симптомами, з неприйнятними результатами, зі всім, що їй не влаштовує в її житті. Автор створює те, чого він хоче. Друзі, це принципова різниця, я спеціально акцентую увагу зараз тут, на ці моменти, на ці позиції. Бо коли ви для себе відчуєте, усвідомите різницю позицій, ви перестанете хоча б частково боротись у своєму житті, тому що боротьба вас нікуди не приводить. Боротьба – це погляд в минуле. А в нашому житті розвивається і м- зростає те, куди ми скеровуємо свою увагу. Якщо ви скеровуєте увагу на боротьбу, намагаєтесь позбутися від того, що вам не потрібно, друзі, ви по факту скеровуєте туди свою увагу, тому що ваша увага – це енергія. Якщо енергія йде в це, то це збільшується. І по формі ви намагаєтеся позбутися, а по факту ви це розвиваєте, по суті ви це розвиваєте. Ось це важливо усвідомити і подивитись трішки з іншої позиції на звичні речі. Коли ми говоримо, як позбутися залежності, це режим боротьби, це режим жертви. Ви, перебуваючи в цьому стані, ніколи не позбудетеся залежності. Бо принципово у вас не той підхід. І найцікавіше, що люди, які знаходяться в режимі боротьби, вони цього не помічають. Тобто масу зусиль, часу, ресурсів направляються на те, що по факту, по великому рахунку не дає бажаних зрушень і не дає бажаних результатів. Бо це боротьба. Це погляд завжди в минуле. Це ніби, знаєте, ми йдемо спиною вперед і весь час дивимося минуле. Крок вперед, два назад. Ну, десь приблизно в такій моделі. Коли ми говоримо про позицію автора, це про створювати нове. Як можна було б переформулювати дане питання з позиції автора? Які у вас є версії? Можете написати їх в коментарі, доки я не дав своєї версії. Які у вас версії? Як можна питання, як позбутися залежності в стосунках, переформулювати позицію автора? Або з позиції автора. І звучить воно так. Як здобути автономію в житті? Як здобути незалежність в житті? Або як е- відчувати себе автономним в будь-яких стосунках. Тобто, тут, коли ми формулюємо, запитуємо себе так, ми, на, ми скеровуємо нашу увагу на процес створення того, чого раніше не було. Бо залежність – це те, що вже є. Ви в ньому, ви в ній знаходитесь і ви в ній живете. І направляючи увагу на боротьбу залежності, залежністю, ви не створите в цей час нічого абсолютно нового. А новим є якраз автономія, новим якраз є незалежність. Тому перше, це а, перемикатися в своєму мисленні з позиції боротьби на позицію створення. Не боротися з тим, що є, а створювати те, чого поки що немає. Те, до чого ви прагнете, і те, що ви хочете отримати в своєму житті. А суть, в суті даного питання є запит на створення і на, на здобуття автономії, на створення незалежності. І тепер, запитуючи себе, а як мені створити автономію в своєму житті, як розвинути власну незалежність, а у вас будуть приходити зовсім інші відповіді. Ті, які будуть вас просувати вперед до вашої автономії, а не назад до вашої залежності. Ось перша і ключова специфіка особливості позиції автора і позиції жертви. І неважливо, яке питання ви вирішуєте, неважливо, в якій ви проблемі знаходитеся. Це ключ Тому що умови або контекст мислення задає варіанти рішень. Якщо ви з самого початку не в тих умовах, якщо ви не ті умови створюєте, то всі рішення, тобто наслідки, будуть вас вести не до бажаних вами результатів. Друзі, контекст умови, кон- контент рішення. Створіть умови, щоб отримати потрібні рішення. І тип мислення автора або жертви – це основа створених вами умов. Змініть позицію, змініть свій погляд, вчіться, розвивайте це як нову навичку. Ви помітите, що в житті все частіше вам буде виходити, скеровувати увагу на те, що ви хочете створити, а не туди, з чим ви боретесь і що, власне, безуспішно. Я переконаний, що багато з вас кидали або боролися а, із шкідливими звичками. Кидали їсти лишні страви, а, курити, випивати алкоголю, можливо, дивитись серіали, можливо, щось ще, там ігри, маса є варіантів, да, в кожного своя можлива комбінація. І ви знаєте, що це ні до чого не призводить. Бо режим боротьби, він лише збільшує напругу, він потребує більше сил, більше напругу, і на якомусь моменті ви просто що? Зриваєтесь і в рази збільшуєте об'єм тих шкідливих процесів, яких ви, власне, і хотілися позбутись. І це якраз модель крок вперед, два назад. Тобто це модель деградації. І чим далі в ній перебувати, тим менше буде сил, тим більше будете витрачати ресурсів і все менше будете мати прогресу. Принциповий погляд, що я хочу мати, що я хочу створити, як я хочу, щоб було. Якщо ви запитаєте себе або когось з ваших близьких, можете перевірити, зробити такий тест. Запитайте, а м- що ти хочеш в своєму житті? І в більшості випадків ви отримуєте відповідь, чого людина не хоче. Не чого вона хоче, а чого вона не хоче. І це перша фундаментальна помилка з точки зору отримання бажаних результатів. Бути не в тому підході, не в підході автора, а залишатися в позиції жертви. Це основа відповіді, яку я хотів би дати на дане питання, тому що далі йдуть деталі, далі у вас є своя специфіка стосунків, в кожного вона має якісь свої особливості, ви маєте свою, свій тип мислення від природи, у вас є своя передісторія, є свої навички, досвід, обмежуючі переконання. Тобто є дуже багато далі індивідуальних факторів і неможливо в універсальній відповіді, я, не, я вас не знаю, мені потрібно з вами поспілкуватися, щоб дати вам конкретне рішення. Якщо, як то кажуть, вас припекло, ну тоді давайте попрацюємо в персональному форматі, де конкретно розберемо ваш кейс. Або, до речі, уже найближчим часом із середини березня стартує, стартує програма «Внутрішня точка опори», і я запрошую вас туди приєднатися до учасників, тому що там будуть саме ті рішення, які дозволять вам розвинути власну автономну позицію. Тобто опиратись на себе, не на тих людей, від яких ви залежите, а на себе.
Це буде процес здобування автономії. Бо в стосунках є три основних фази. Фаза номер один. Ви в залежних стосунках. Всі ми були, ми говорили, всі були в залежних стосунках. Фаза номер два. Ви здобуваєте власну незалежність, персональну, індивідуальну незалежність. І фаза номер три. Ви переходите у взаємозалежні стосунки. Залежні, незалежні, взаємозалежні. Тобто, коли ви здобули незалежність, ви можете свідомо вибрати людину і з неї створити партнерство взаємовигідне. Бо залежність – це завжди компроміс. Ми вимушені від чогось відмовлятися, щоб отримати хоч якийсь ефект, хоч якийсь результат в стосунках, в досягненнях і так далі. Незалежність – це коли ви можете опиратись сто відсотків, ну, дев'яносто дев'ять відсотків на себе в більшість, в більшості ситуацій, це нормально. А з другого боку, сто відсотків, я вважаю, не буває, тому що ми соціальні істоти, ми живемо серед людей і ми не можемо вижити самостійно. Тому виходжу з того, що сто відсотків по замовчуванню не існує. Тим не менше, ми до них прагнемо, і це так можливо. І коли ми здобуваємо незалежність, ми можемо зайти в партнерство на максимальній синергії. Вкластись і від-, отримати з прибутком, отримати з більшою віддачею, ніж ви вклалися в певні стосунки, в певні взаємодії. Отже, партнерські стосунки доступні вам лише тоді, коли ви в досвіді проживете незалежну автономну позицію. Відповідно, перше завдання, яке вам потрібно вирішити для себе – здобути її як автор. Перестати боротись із залежними стосунками, бо цей підхід вас нікуди не приведе, лише буде погіршувати ваш стан, ваші досягнення і ваші результати. Тому, задавшись запитанням, як я можу створити автономію в своєму житті, ви перейдете на другий рівень, і після цього вам відкриється третій рівень партнерських стосунків на довірі. Чого я вам і бажаю. Така була відповідь, яка е, дозволить вам дещо по-іншому по-, е, подивитись на питання залежних стосунків, бо вони можуть бути, до речі, не лише в близьких взаєминах, там сім'я, батьки, діти, чоловік, дружина, вони можуть бути і в діловій сфері. Більше того, якщо у вас є залежність в особистих стосунках, то з на-, з максимальною ймовірністю вона аналогічна є лише в іншій формі в діловій сфері. І теж створює обмеження, теж створює втрачені можливості, тому задумайтесь, чи вас все влаштовує насправді у ваших взаєминах. Якщо ні, відповідь, то прийшов ваш час створювати вашу автономію. Якщо вам цікаво, а, робити кроки в напрямку створення, то під цим відео ви знайдете посилання на, е, персональну сесію або на реєстрацію в ранній список програми «Внутрішня точка опори». Запрошую на, е, потік, і, е, ви для себе отримаєте дуже потужну підтримку в напрямку посилення власної автономії і власної незалежності.